Дай тобі Бог здоров'я, вітаю тебе на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа 3 розділу «Звички». Тема «Формую звички. Як вибрати радників і точки впливу». Я зроблю вступне слово, потім на екран виведу форми для заповнення, ти відповіді на питання або впиши собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або набери форму самостійно, чи замов у нас набрану форму в електронному вигляді і впиши туди відповіді. Форм на екрані буде 7, кожна по 30 секунд. Ти можеш зупинити перегляд відео настільки, скільки тобі потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Звертаю увагу, якщо на перші 4 питання можливо відповісти за 30 секунд, то на питання 5, 6, 7 потрібно набагато більше часу. Врахуй це. Дуже попрошу на ці питання відповісти після того, коли прочитаєш теорію в книзі ОС СЕЙМ або переглянеш відео з теорією про звички. Посилання на них буде під відео. Підписуйся на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та вже залиш під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше твоїх знайомих стануть досконаліше, що вигідно тобі. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую тобі переглянути уроки 8 і 9 розділу «Звички», в яких розказана теорія, посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ти можеш прочитати в книзі ОС СЕЙМ сторінки 553 по 580. А тепер почнемо робити практичну вправу. Питання перше. Яка методологія вибору визнаних та їх порад? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 553. Питання друге. Хто такі визнані і як їх відрізнити від інших? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 556. Питання третє. Коли потрібно вивчати інформацію про звичку? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 560.
Питання четверте. Які звички запроваджувати спочатку? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 561. Питання п'яте. Що таке просте рішення? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 563. Питання шосте. Що таке точка прикладення зусиль? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 571. Питання сьоме. Яка черговість впровадження звичок? Теорія описана в книзі ОС СЕЙМ сторінки 578. Дякую за відповіді. Все, ти молодець. Тепер в тебе є розуміння, як вибирати радників і точки впливу, що допоможе тобі вибирати правильні поради і час та місце їх використання. Виконай інші вправи з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички практикум» та ставай досконаліше. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного.
В наступному відео ми будемо практикуватися з питання визначення звичок для 21 століття. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.